Всім привіт! Я радо вітаю вас на своєму каналі і сьогодні пропоную приготувати такий доволі е, смачний десерт, тому що, погодьтесь, снікерс ніколи не виходить з тренду. Це завжди популярно і смачно будь-коли і в будь-який час. Чи в тортах, чи в капкейках, чи в рулетах, чи в будь-яких інших десертах це завжди вау. Тому саме сьогодні я хочу з вами поділитися цим рецептом, тому що він готується доволі швидко, доволі е, смакує класно і не залишається жодного шматочка на тарілці. Тому не буду тягнути, давайте швидше приступимо до самого процесу приготування. Отже, які нам інгредієнти знадобляться? Нам знадобляться яйця. Як бачите, я їх не відділяю від жовтків. Далі нам потрібно молочко об'єднати з олією. Отут в мене сухі інгредієнти, це борошно, це какао і це розпушувач. Ми все разом змішаємо і в кінці будемо додавати. І ось тут в мене цукор. Спочатку ми збиваємо яйця до піни, тоді додаємо цукор поступово, тоді вливаємо ми рідкі інгредієнти і в останню чергу сухі. Ось бачите, якою має бути в нас маса. Яйця гарно збилися у піну. Тепер ми сюди додаємо молочко з олією. Буквально кілька рухів, не старайтеся сильно вимішати, щоб наші білки не опали. І додаємо сюди борошно. Ось, я все гарно вимішала, тепер відправляю на деко. Деко, звісно, попередньо обов'язково застелити гарно пергаментом. Виливаємо всю нашу масу і гарно розрівнюємо. У мене пергамент ось такими великими, продається він, в принципі, так і великими шматками, тому це дуже зручно. Якщо у вас менший стандартний розмір пергаменту, такий в рулоні, то тоді просто постеліть ось так один шмат пергаменту, а тоді по сусідству інший.
І важливо, щоб ваша, ваше деко було е, досить міцного металу, тому що в мене є ще одні від конвектомату. Е, при випічці рулета, що мені роблять, так це просто зсуваються всерединку і виходить, що по боках в мене менше тіста, а всерединці більше. Тому я завжди беру ось такі міцні зі звичайної духовки в себе деко. Вони мені найкращі в тому. Все гарно розрівняли і відправляємо у духовку. Ось мій рулетик випікся. Поверх я кладу ще один лист пергаменту і ось так скручую, поки він ще тепленький, тому що потім, коли він охолоне, він буде в нас трохи тріскати. Ось і все. Чекаємо до повного охолодження і зараз готуємо крем. Для самого крему ми з'єднуємо вершки, крем-сир і цукор, просто до однорідної консистенції. Ось і все, наш крем готовий. Далі нам знадобиться солона карамель, без якої нікуди. І рецепт, я посилання на рецепт вам прикріплю, тому що ми вже її на каналі готували. Беремо наш рулетик, який вже охолонув, і до кінця не розгортаємо, щоб він у нас часом де не тріснув. Для цього просто ми ось так частинку залишаємо. Тут зараз накладемо крем з начинку і потім іншу частинку ми зробимо так само. Ось наш рулетик, він вже охолонув, але ще не пройшло навіть півгодинки. Тому не залишайте його на ніч, наприклад, а буквально півгодинки дайте йому охолонути і перекладайте крем, тому що якщо він довго буде лежати, просто потім будуть де-не-де тріщинки. Накладаємо зверху крем і все вирівнюємо. Тепер ми просто викладаємо карамель ось так шарами. Я не рекомендую повністю на рулет наливати, тому що е, на всю поверхню крему, тому що мені забагато тоді буде карамелі, як на мене. Я люблю ось так шарами. Де нам більше влилося, ми можемо просто ось так взяти і розтягнути. Ось. Цієї порції буде цілком достатньо. Ви тут коригуйте, скільки хочете карамельки, це вже, звісно, за вашим бажанням. У мене ось тут гарно підсмажений арахіс, такий прямо до золотистого аж.
І зверху рясно присипаю саме ним. Тут же можете і по всій поверхні, як вам подобається. Тому що він саме є цією родзинкою у снікерсах. Це акуратно згортаємо. Беремо за одну сторону пергаменту. Трішки вимазалось, нічого. І ось таким чином притискаємо, подивимося, чи добре в нас все щільно, і загортаємо. Ось. Тепер повністю наш рулет ось так загортаємо знову у пергамент і відправляємо. У мене тут трішки брудно, тому що карамель де-не-де витекла, але ось в такому стані і відправляємо в холодильник хоча б на чотири годинки, щоб він повністю охолодився, бо зараз ми будемо поливати його глазур'ю. Якщо він недостатньо охолоне, то тоді просто глазур вся стече. Тепер я готую глазур для покриття самого рулету. Для цього я використовую шоколад молочний і молоко. Все розігріваю до, до того стану, аби шоколад розійшовся, і тоді просто пробиваю погружним блендером. Звісно, ви можете без глазурі, але я вважаю, що з нею завжди смачніше. Тепер все пробиваю блендером. Далі ми додаємо масло і знову все блендеруємо. Ось такої консистенції має бути наша глазур. Далі нам знадобиться сто грам смаженого арахісу, п'ятдесят-сто грам, як ви вважаєте за потрібне, для того, аби ми його додали сюди в глазур, тому що це буде набагато смачніше. Що я роблю? Щоб його подрібнити, я використовую банальний приклад, покладаю, кладу у файл чи будь-який інший е, поліетиленовий пакет, ви можете це зробити, і зверху ось так качалкою дрібню. Ось і все. І висипаємо все до нашої глазурі. І все перемішуємо лопатою.
Наша глазур готова, можемо заливати рулетик. Вона ще тепленька, тому я беру свої рулети. Я буду використовувати ось таку решітку. Використовую для глазурування своїх кондитерських виробів, зокрема мусових тістечок. Але сьогодні вона знадобиться мені для рулету. Звісно, ви можете просто будь-що інше використати, або навіть тарілку, і нічого страшного не відбудеться. Тепер беремо нашу глазур і поливаємо. Бачите, для чого нам потрібно її було багато? Для того, аби ми гарно обійшли весь цей рулетик. Ось. Все решту, що в нас залишиться, спаде, ми зберемо назад і можемо повторно використовувати. А зараз нам потрібно, аби цей рулет стабілізувався. Ось такий виглядає фінальний етап. Наші рулетки, як бачите, заглазуровані. І це просто неймовірно смачно, навіть при першому погляді, не те, щоби смаку. І я впевнена, що саме ці рулети не залишать нікого байдужим, тому що це просто, просто взрив смакових рецепторів. Ось ця солона карамель, яка так соковито витікає, крем-сир, вологий бісквіт і ця просто вибухова глазур в поєднанні з горішками – це просто щось. Тому обов'язково зберігайте цей собі рецепт і неодмінно пригощайте і дивуйте своїх рідних. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось цей рулет і це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись, тому що попереду ще маса корисної інформації. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!